Господь говорить, що всі ненамолені міста, незалежно від наявності армії, озброєння, будуть повністю знищені у всьому світі. Всі ненамолені міста, де в неділю люди не ходили до церкви, а бухали, гуляли, гульбанили, чинили розпусту, всі міста будуть повністю знищені. Щодо українського питання, Господь говорить, враховуючи кількість співвідношення населення України до Росії 1 до 15, Господь говорить, що він є справедливий і за кожен знищений український населений пункт ненамолений, Господь буде знищувати 15 ненамолених російських міст, повністю знищувати разом з мешканцями. Там, де буде українське місто знищене разом з мешканцями, Господь знищить російське місто разом з мешканцями. Співвідношення 1 до 15. Також Господь говорить, якщо українці швидко підуть до сповіді, то ті українські міста будуть збережені. Бережімо Україну, бережімо наші душі для неба. Амінь.